Ракурси на відео в YouTube будуть такі. Але сподіваюся, що скоро я виправлю цю ситуацію, куплю собі штатив. Я сьогодні заходила, їх дивилася в DJI новий мікрофон і новий штатив, бо виходить, блогінг стає більш серйознішим і хочеться купляти собі класну техніку. До речі, я рік назад, десь, мабуть, да, рік назад була в Ульвєта у Валерії Мамот, мого улюбленого психосоматолога, який мене завів у нішу психосоматики. І у неї такий дуже класний штатив був цієї фірми і мікрофон. І я от з того часу мрію про це, але ж, якщо ви не помітили, якщо ви уважно за мною слідкуєте, у мене прям є типу проблема з дозволом <laughs> собі щось купувати. Типу, я прям проходжу певний шлях перед тим, як домовитись з собою, що я хочу щось купити. Значить, сьогодні я хочу записати відео на тему про довіру до цього світу. Це неймовірно. Я так люблю це преувеличувати все у відео, якщо ви помітили, але це неймовірно потужна тема, яка допоможе тим людям, які постійно сумніваються, бояться прийняти рішення, щось створювати, змінити напрямок, піти з роботи і почати робити щось, що давно вже хотіли, щось собі купити, як, наприклад, з прикладом з навушниками. Тому що частіше всього такі люди не можуть нічого зробити, бо немає оцієї тотальної довіри до світу. Я, як завжди, буду вам розповідати про свою рефлексію, тобто, що я зараз помічаю у своєму полі, як це працює у мене, а ви можете робити з цього якісь висновки і брати це собі там, у життя. Да? Ну, тобто, я хочу, щоб ми з вами тут на YouTube саме таким чином працювали. Я вам розповідаю, як я досліджую цю тему, а ви берете собі щось корисненьке собі у роботу. Ось, ще ви можете дивитися це відео і відчувати. Якщо ви відчуваєте, що вас щось тригерить, ви можете записатися до мене в терапію, і ми з цим попрацюємо. Значить, я у минулий вівторок була на першому занятті в акторській школі. Якщо ви дивилися перше відео, яке я почала знімати цієї зими, там от, десь після Нового року я щотижня записую відео на цей канал, то там у огляді своїх підсумків року і планів на наступний рік, 2025, була акторська школа, що я хочу піти в акторську школу і почати її, ну, почати прокачувати свою акторську майстерність.
І так дуже дивний факт, я забула, що я взагалі це планувала, але підсвідомо мене повернуло до цього. І після того, як я виступила на конференції, я зразу знайшла акторську школу, бо я відчула потребу у цьому. І записалася, оплатила бронь для того, щоб відвідувати її. Оплати на вільну приходять. І на першому занятті в акторській школі теж як піднялась тема довіри до світу. Нам давали заняття там, де ми працювали в парах, і необхідно було опиратися один на одного і присідати. Якщо ти довіряєш партнеру і добре так впираєшся в нього, а він в тебе, то має вийти так, що ти можеш сісти і встати. Easy-peasy, lemon squeezy. Але на цьому завданні викладач мені підсвітив, що моє тіло не довіряє партнеру, і за цього ми не могли разом сісти і встати, тому що мені якби страшно довіритись на ту сторону. З різними людьми нас прям там змінювали. Десь я могла виконати в парі завдання, тобто довіри було більше, десь не могла. Я інтуїтивно, прям перед тим, як виконувати там різні завдання на довіру до тіла, прям тримала руку партнера і прям намагалась відчути його для того, щоб мені було легше довіритися. Хто класно йшов у цей контакт, йому було ок, коли я його тримала з ручки і дивилася йому в очі. З тим мені легше було піти у довіру і виконати це завдання. Хто від мене отак от скривався і так відчував себе не досить комфортно, коли я тримала його за ручку і дивилася йому в очі, з тим мені важче було виконувати там різні завдання на довіру в тілі. І це завдання мені показало мої стратегії, да? Тобто є ситуації, де прям тілом я не довіряю, а тіло ніколи не бреше. Значить, у реальному житті я теж не довіряю світу і тримаю контроль і напругу. Взагалі, я неймовірно собі вдячна, що я записалась в акторську школу, тому що там класно на завданнях у контексті видно, як тіло реагує і які є стратегії, які заважають мені розслаблено, кайфово жити це життя. І я прям просто в неймовірному захваті. І друга штука, яка підсвітила там впродовж цього тижня знову тему довіри, це коли моя наставниця запропонувала мені зробити інтенсив за донат. І у мене прямо в тілі, по відчуттям, пішов великий супротив, тому що для мене дуже важливо, щоб мою роботу оцінювали гідно. І я працювала за досить гідний чек. І мені було дуже страшно, що, типу, Страшно, що я не зроблю. Страшно, що я не зроблю. І я прям коли перевела вільну 3.0 з донатів, з визначеного чеку, той чек, який я мінімально поставила за цей продукт, тому що я там дійсно там 10-12 березня буду дуже багато віддавати знань, практик, працювати енергетично з аудиторією. І я поставила мінімальну ціну, оскільки я би хотіла, щоб мені за це заплатили 560 гривень. Це мінімум за те, що я там взагалі планую дати. І коли ми почали говорити про донат, я прям відчула, що в мене тотальна недовіра до світу, тобто я не відчуваю, що світ, навколишнє оточення відреагує адекватно і заплатить мені адекватні гроші за мою роботу. В перший день після зміни правил оплати тарифу «Вільна» у мене була неймовірна напруга всередині. Я постійно контролювала кожну оплату і кількість грошей, яка там заходить з цих донатів. І я прям відчувала, ну, я прям пихтіла, так пух, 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 пух. <laughs> Тобто всі мої відчуття і рецептори пихтіли, і я неймовірно вдячна своїй наставниці, що вона мені це підсвітила, що я це побачила, тому що там було дуже багато контролю. А коли ми щось контролюємо, ми зливаємо неймовірну кількість енергії і не можемо створювати нові продукти, бо ми тримаємо в напрузі, що там відбувається навколо нас. І це завдання мені хоча б, ну, типу, розумієте, коли ти бачиш проблему, ти б хоча б можеш з нею працювати. Бо коли ти її не бачиш, нема з чим працювати, бо вона якби не в зоні відомості твоїй. І за цього я взагалі рекомендую ходити на групові терапії і там досліджувати свої відчуття, коли ви працюєте в групі, тому що групова терапія класно підсвічує ваші сліпі зони, те, що ви не бачите, тому що саме в ваших сліпих зонах, да, і є ваші точки росту. Тобто, якщо ви у груповій терапії за кимось щось помітите, що це є у вас також, це вже ви визнали, що у вас це є хоча б, і ви можете почати з цим працювати. Бо коли ви це не визнаєте і заплющуєте очки, робите вид, що цього нема, то і важко з цим працювати. Ну, неможливо просто з цим працювати. Ви як у терапії топчетесь на місці. І для цього я вам рекомендую заходити там у будь-який груповий формат, який я відкриваю. До речі, я на цьому тижні планую провести 3 безкоштовні консультації для того, щоб підсвітити, з чим можна попрацювати у групі. Ви можете написати моїй асистентці Вірі і записатися там. Так, у мене на телефоні закінчилась пам'ять. Боже, я сподіваюся, там все записалося, а я цей кусочок з'єднаю з тим.
Коротше, ось чому я рекомендую зайти у групову терапію, будь-яка, яка буде стартувати, не зважаючи на тему, тому що ми все одно у груповій терапії працюємо з вашими запитами. Теми я придумую для того, щоб зібрати ком'юніті людей, об'єднані цією темою. Але у яку групову терапію ви б не зайшли, ви все одно будете працювати зі своїми запитами, і поле, ну, типу, підсвітить вам ваші сліпі зони, тому що таким чином взагалі працює простір. Можливо, це звучить езотерично. Ну, типу, я тут езотерична жінка, якщо вас це не влаштовує, ви можете відписатися, в принципі, і вийти з цього простору. Ось. І завтра буде безкоштовна шоу-терапія у телеграм-каналі «Психосоматика грошей». Я дуже вам рекомендую приєднатися, тому що ми теж завтра будемо працювати з довірою до світу, тому що тема шоу-терапії буде енергія, а у нас немає енергії завжди, коли у нас немає довіри, тому що контроль забирає неймовірну кількість енергії. І як казала у школі психосоматиці Оля Дівєєва, моя неймовірна наставниця, яку я вам всім рекомендую, і я продовжую у неї навчатися, на цьому тижні у мене буде менторство у неї. Я постійно з нею підвищую кваліфікацію, і кожного разу у її полі знаходжу щось нове для себе. Вона казала так на навчанні: все, що ми можемо контролювати, це те, що відбувається в цій кімнаті. Все інше ми не можемо контролювати. Ми не можемо сконтролювати своїх клієнтів, чоловіка, дитину. Ми можемо контролювати те, що відбувається тільки в цій кімнаті. І якщо ти сама в цій кімнаті, то ти можеш контролювати тільки свої відчуття, думки і себе. Ось так. Я хочу вас попросити, якщо вам заходять ці відео, якісь подобаються більше, і ви прям відчуваєте відгук, поділитися з ними, діліться ними, будь ласка, у себе в сторіс, відмічайте мене, рекомендуйте дивитися ці відео, тому що я тут прям відкриваю душу, розповідаю про свій досвід, розповідаю про психосоматику, і для мене дуже важливо, щоб якомога більше моїх людей побачило цей контент і мали зі мною точки дотику. Тому так важливо ділитися цим, якщо воно вам заходить і ви мої. Дякую вам за перегляд і побачимось з вами.